Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD, і в нас новий відос по Бравл Старсу. І сьогодні ми будемо купувати доволі цікаву акцію. На мою думку, вона вигідна. Ось ця акція. У нас тут скінчик на Джекі. Дуже цікавезний скінчик на Джекі. Тим більше він доволі дешевий. Далі ми отримуємо один стардроп, 750 золота за 49 кристалів, ще потім 3 стардропа, 3500 золота за 69 кристалів, ще 5 звичайних стардропів і в кінці нас ще чекає легендарний. Що ж, і ми зараз затягувати не будемо, відразу відкриваємо цей скінчик на Джекі. Ось такий скін, така анімація в скіна. Давайте його відразу оберемо. Ось такий ще пін. І іконок ніяких немає. Ну, скажімо так, що в мене зараз на Джекі не так і багато скінів, як мінімум оцей скін дуже непоганий. І ось цей. Але ми будемо грати ось цим. Так, і ще в нас ось ці стардропи, ми їх будемо відкривати в кінці, тому обов'язково це відео додивіться саме до кінця. А зараз ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал, на Telegram та Instagram теж підписуйтесь. І останнє, в двох попередніх відео у нас були слова. Ось люди, які ці слова написали найпершими. Ми вас з цим вітаємо. А зараз ідемо грати за Джекі. Що ж, я думаю, можна сходити в цілому в соло ШД. В соло ШД. Звичайно, тут карта не сильно під неї підходять, тим більше там зараз є мета, це Мек, Гейл і ось такі персонажі, яких я, до речі, зміг апнути на 900. Ну, ось ще Гейла не апнув. Ось, зміг ще апнути Честера аж на цілих 920. Ось таке. Що ж, ну, давайте зараз спробуємо одну катку зіграти в соло ШД. Якщо ні, то ми підемо в Бравлбол. От в Бравлболі тут карта прям дуже добре під неї підходить. Але ми зараз один разочок спробуємо зіграти в соло.
І я вам уже це кажу третій раз. Так, що ж, ось такий у нас скінчик, ось така дуже гарна атака цього скіна. Так, у нас там з лівої сторони був Корделіус. Корделіус. Я ж знаю, що ти там. Так, він тімитись не хоче, з кущів не виходить. Гаразд. Як скажеш. Ну ось якби Гейл, Спайк. Так, цікаво, хто виграє, Кіт чи Спайк? Ну окей. Гейл тімиться з нами, це дивно. <laughs> Я тебе поняв, Гейл. Гаразд. Давайте ще один раз. Давайте ще один раз. І він ще й нам Ді скинув, уявляєте? <laughs> Хорош, Гейл. Гаразд. Гаразд, так. Зараз, мабуть, ні з ким тімитись не будемо. <laughs> Так. Так. Там Роза. От з Розою в цілому потімитись. Дай ульту. Та я ульту хочу. Заспокійся. Просто набити ульту і все. Так, от з цим Гейлом я б не тімився би. <laughs> Так, Корделіус. Угу. Роза, дай Бог тобі здоров'я, конечно. Ай. Ладно, Пайпер. Так, вона втекла, ладно. Там ще з лівої сторони Кленсі. Все, я їй звідси вийти не дам. А, куди це вона ультанула? <laughs> Ладно. Да. Ну йди, йди вже. <laughs> Пайпер, що з тобою? Так, там Кленсі. Кленсі він, ще один кіт. От кота в цілому можна було б забирати. Ну він все грамотно зробив.
Я там вбив і Гейла, і Корделіуса. Так, тут кіт. Давайте заберемо кота. Шелі. Ага. Рози щит. Забираємо топ-1. Так, і давайте ще підемо в Бравлбол. Я думаю, Джекі тут зайде набагато краще. Так, ну, планшет поки не підлагує. Я, до речі, почистив трохи пам'ять. Так. Там вольт. Тихо, тихо, тихо. Вольт. Давайте отак м'ячик. Так. Мансуємо. Ай, тут ще Вольт. Дінамайк, а ти не хочеш убити Вольта? Де, звісно, чесно кажучи, взагалі щось не то. Давайте, хлопці. Так, у нас ульта. Ну ні, у неї не вистачить на це часу. У нас тут жмуть, нас тут прям жмуть, жмуть, жмуть. Хорош. Рикошет хорош. Рикошет хорош. <coughs> Baby Shark. Ну дай пас, типу, я ж з цієї сторони. Навіщо ти даєш пас нашим суперникам? Рикошет. Оп. Оп. Так, в неї ульта, вона її витрачає в нікуди. Пасуй. Давай, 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 забивай. Ну, якщо чесно, я думаю, що ми в цій катці не виграємо. Так.
Да, все. Ми якби їх не пускаємо до наших воріт і все. І ми виграємо. Так, що, зіграти ще одну? Давайте ще одну зіграємо в соло ШД і все. І відкриємо потім стардропи. Відкриємо потім стардропи. І все. <laughs> І на цьому ми закінчимо. <clears throat> Випадково обплював екран. Нормально. Так. Тамбо, він з нами тімитись не буде, але він не сильно розумний. <laughs> Що йде нам на користь. Так. Там Мек. Давайте з Мек потімимося. І Шеллі. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Френк. Френк отлітає від Шеллі. Який цікавий геймплей. Ага, у нас там Байрон і Поні. <laughs> Сердечко. Сердечко. Сердечко, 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 сердечко. Так, пішли те когось уб'ємо. Це не допоможе тобі, Корделіус. Хорош. Ой, ця. Мек. Мек, хорош, Мек. Так. Ото ульта, та ти що? Да, і мене зараз з'їдять, да? І Шеллі забирає гру. Да, Шеллі забирає гру. Чудово. Так, ідемо зараз відкривати стардропи. Заходимо зараз швиденько в магазин і відкриваємо наш перший стардроп. Буде, до речі, доволі цікаво, якщо нам так за <laughs> 50 кристалів купуємо 750 золота. І відкриваємо ще 3 стардропа.
Да. Буде, до речі, дуже цікаво, якщо нам до легендарного стардропа випаде ще один легендарний. Так, купуємо 3500 золота. Угу. Епічний. Епічний. Супер рідкий. Епік. Супер рідкісний, супер рідкісний. Звичайний. Все, нам <laughs> легендарний стардроп, на жаль, не випав, але зараз випаде. <laughs> Легендарний стардроп. <sighs> У нас, до речі, яких ще гіперзарядів немає. Чесно кажучи, не сильно пам'ятаю. Ну що ж, закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. Золото. <laughs> 1000 золота. Таке. <laughs> Що ж, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. На все там підписуйтесь. Ну і, звичайно, до наступного відео.